Бункерний диктатор Путін заборонив пропаганду сексуальних меншин у Росії. Головний терорист країни підписав закон про повне табу щодо підтримки нетрадиційних сексуальних стосунків та зміни статі серед людей будь-якого віку. Тепер за це штрафуватимуть на кругленьку суму. У Росії навіть не випускатимуть у прокат фільми, які містять сцени нетрадиційних стосунків. Загалом заборона стосується не лише кіно, а й реклами, книг та іншого контенту. Крім того, у Росії тепер табуйований продаж товарів, у тому числі іноземних, які якимось чином пропагують Л Г Б Т. Також не оминув увагою російський фюрер і питання педофілії. За її пропаганду росіян будуть штрафувати до восьмисот тисяч рублів, а іноземцям, крім того, загрожуватиме ще й депортація. Цікаво, що під час обшуків церков Московського патріархату в Україні на педофілії зловили російських попів. Зокрема, під час обшуку на Буковині співробітники Ес Бе У заскочили секретаря Чернівецької єпархії У Пе Це Ем Пе архімандрита Никиту у момент фізичної близькості із сімнадцятирічним хлопцем, який співає у місцевому хорі. Також у московських попів виявили дитячу порнографію. За попередніми даними, вони не були завантажені з мережі інтернет, а відзняті на відеокамеру.